Так, друзі, сьогодні будемо розмовляти про лобзик від торгової марки scheppach DECO FLEX SL. Зайшла зараз дуже велика партія, лютий 2025 року. Так, давайте по цій модельці. Знаходимось ми на офіційному каталозі. Технічні характеристики бачите. Маломощний двигун 900 Вт. Є у нас для гравірування шланг. Для таких от робот може бути, ну, шліфувальних. Є регулювання обертів двигуна. Регулюється від 500 до 1500 обертів. Дуже така от цікава форма робочої поверхні. Це жесть, метал, не чугун, наскільки я розумію. Понятно, це столик вращається на 15, на 45 градусів вліво-вправо. Також маємо обдув робочої поверхні, LED індикатор підсвітки, якась така захисна ще у нас стеклышко. Що маємо? Висота максимальна, яка можемо обробляти, тобто сюди от засунути деталі, 18 мм. Вот форма робочого стола. Ну, в принципі, всі технічні характеристики ви бачите на екрані. Що ще? Який модельний ряд Шепахов, Лобзиков у 2025 році? Є така модель без шланга, зі шлангом така моделька. Також є Deco Switch, де ми нажимаємо для того, щоб працювати ногою. І максимальна моделька Deco Max. Тут у нас і шланг, і ножное управління. Тобто тут є 4 різновида цього станочку. Крім того, є класична ST1600V без шлангов и с... Ага, еще есть дека с ножным управлением и, по-моему, максимально есть. Так. І тут ми ще... Так, все. По лобзикам у нас все. Що ще хочеться проговорити? Ціна. Ціна у нас на сайті на сьогодні 7 тисяч. Вона може змінюватися, але важливо пам'ятати, що якщо є бажання отримати гарну знижку, то просто напишіть Viber 063 426 10 10. На сайті таку знижку зробити не можемо, бо дуже свариться у нас імпортер, якщо ми даємо знижки. Тому пишіть Viber. Написали Viber, і ми можемо в Viber, я особисто можу дати вам гарну знижечку. Тобто написала моделька така-то, там ще по будь-якому продукції пишіть Viber. Один час не знімав такі відео, але вони дуже гарно працюють. От коли йде нова партія товару, є час, бо зараз є час, як-то, ну, менше телефонують. Написали Viber і отримали гарну знижку. Обично це відео у нас буде розполагатися тут внутрі товара. Зараз поки його немає, але воно появиться. Подивились, на всі вопроси отримали відповіді. Стараємося по scheppach работать безпосередньо з каталогом, бо иногда там копірайтери ошибаються, иногда там неправильно перепечатують. Тому подивились відео, подивились всі первоисточники, ну, написали Viber і отримали верстат за гарною ціною. Вроде все понятно, вигідно і вам, і нам. Тому пишіть і купуйте по вигідним цінам.